На площі Театральній в Ужгороді розгорнули 16 наметів для учасників акції «16 днів проти насильства». Організували захід представники громадської організації «Неємія».
Ця акція проводиться щороку, це міжнародна акція. І наша організація за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців проводить саме цю акцію, щоб об'єднати зусилля як державних органів влади, громадських організацій, бізнесу, щоб підняти знову ж таки тему щодо насильства, познайомити нашу громаду зі всіма службами, які знаходяться на нашій території, щоб вони могли знати, куди звернутися. Помаранчевий колір – це взагалі міжнародний колір, який символізує боротьбу з насильством.
За словами Тетяни Мачабелі, на площі Театральній під час акції також провели виставку для підтримки українських жінок, які перебувають у російському полоні.
Представили виставку, яка присвячена жінкам, які наразі знаходяться в полоні. І це чи в окупації, чи в Росії. Саме, щоб звернути увагу на цю тему, це тема щодо сексуального насильства під час конфлікту. Стільці, і на них є одяг жінок, жіночий одяг, який вони би у цивільному житті, у мирному житті, у вільному своєму житті могли би використовуватися, скористатися. А наразі на них нікого немає, тільки їхні історії. Два стільця, навіть три стільця нас вже звільнені, це вже жінки, які ще недавно звільнилися з полону.
Ну, яке враження? Сум. Лише сум. І хочеться, щоб дівчата вернулися додому скоріше. Так, переглядала, там брошурки деякі взяли.
Про що розповідали вам?
Ну, як допомогти, психологічний настрій підняти, як з дитиною поводитися.
Щось про домашнє насилля розповідали вам?
Ні, я туди не підходила. То мені якось не дуже цікаво, бо я з тим не сталкивалася, слава Богу.
А ваші родичі, можливо, якісь родичі або знайомі стикалися?
Ні.
Не знаєте таких випадків?
Таких не знаю.
До акції «16 днів проти насильства» долучилися громадські організації та працівники відомств, які допомагають людям, що зазнали насильства.
Ужгороді і в Мукачеві створені дві групи реагування на повідомлення про вчинення домашнього насильства. За 10 місяців 2024 року поліції Закарпаття зареєстровано 3794 повідомлення про правопорушення та інші події, пов'язані з домашнім насильством. Складено 3171 протокол про вчинення домашнього насильства, порушено 253 кримінальні справи, винесено 2871 терміновий припис, 13 осіб позбавлено або анульовано дозвіл на право носіння, придбання, зберігання вогнепальної зброї і боєприпасів. 2137 осіб перебувають на обліку з приводу вчинення домашнього насильства.
Ми реагуємо на повідомлення з поліції.
Охоплено нами уже більше 360 повідомлень. Це всі сім'ї проінформовані, проконсультовані. Приходять до нас у денний центр на консультації. У нас працює фахівець із соціальної роботи та психолог, які надаються безкоштовно консультації. Також у нас є суб'єкти взаємодії, куди ми людей перенаправляємо. Це є безоплатна правнича допомога, якщо людина потребує юридичних послуг. Також це може бути допомога в працевлаштуванні. Це є кризові кімнати, де особа постраждала може знаходитися до 10 діб, а за потреби може бути продовжено до 20 діб.
Це громадська організація, називається «Ластівка Плюс». Ми молоді, нам всього 1,5 року, і сам проект теж він 1,5 року. Ми допомагаємо жінкам, які постраждали від домашнього насильства. В чому унікальність нашого проекту, що ми приймаємо жінку на рік. Тобто 9 місяців вони проходять програму, і 3 місяці в них є адаптація. Це коли вони можуть проживати в проєкті, виходити на роботу, збирати собі фінансову подушку, і вже тоді, щоб не повертатися в деструктивні відносини, а йти вже в таке нове життя. За 1,5 року у нас пройшло 15 жінок і около 30 дітей. Зараз на даний момент в проєкті у нас 6 жінок і 16 дітей. Це абсолютно безкоштовно.
А хто допомагає з фінансуванням?
Ми шукаємо донорів.
Тривав захід впродовж 2 годин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.